Вітаю, дітвора! Ми сьогодні з вами будемо створювати новорічні листівки. Вони будуть виглядати ось так. Тут ми будемо щось писати, те, що захочемо. Ось так. Для цього нам потрібен акварельний папір. Ми його складаємо. Складаємо дуже обережно, інакше ваша листівка буде некрасива. Спочатку з'єднуємо кінчики. Так. Тримаємо міцно і проводимо по лінії згину, так, щоб наша листівочка була охайна. Є. Тепер залишається дуже просто намалювати наші шкарпетки, які будуть висіти та чекати на свої подарунки. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже легенько олівцем ми малюємо лінію. Ось вона, на якій будуть висіти наші шкарпетки. Починаємо з середнього. Так, лінія вниз і трошки її уводимо в бік. Подивіться. Так. Тепер другу частину. Так. І приблизно ось такий шкарпеток у нас вийшов один. Тут буде висіти другий. І буде висіти третій, такий невеличкий в мене. Ось так. Тепер нам з вами потрібна свічка, звичайна свічка. Цією свічкою ми робимо візерунок на наших шкарпетках. Дивіться, як він виглядає потім. Там, де ви проведете свічечкою, там фарба не буде лягати. Тому ми свічкою малюємо полоски, чи зірочки, чи кружечки. У мене будуть полосочки. А тут, мабуть, будуть кружечки. Ми їх не бачимо. То те, що ми зараз малюємо, ми не бачимо. Так, а внизу. Тому що свічка в нас без кольору, ми нічого не побачили, але ми знаємо, що ми це намалювали. Тепер залишається розфарбувати. Ви можете обрати колір шкарпеток, який вам подобається. У мене вже є червоні, тому я хочу зараз зробити сині шкарпетки. Нам потрібні акварельні фарби, пензлик. І ми розфарбовуємо наші шкарпетки.
Дивіться, фарба лягає не всюди. Там, де ви свічкою провели, там фарба вже лягати не буде. Так, добре, це те, що нам треба. Так, і третє. Є синій. Можна трошки темніше додати там, де в нас п'яточка, та там, де пальчики. Все. Ми зробили головне. Тепер мокрий пензлик ми вмакаємо знову фарбу і спробуємо, як ми бризкаємося, так трошки побризкатися на нашу з вами листівку. Так буде красивіше. Є? Залишається дати, подивіться, ось так видно бризки. Залишається дати нашому малюнку трошечки підсохнути. І після цього ми домалюємо все, що треба домалювати. Ідемо мити ручки, мити пензлик, мити чашку і складати фарби. За цей час висохне наша з вами листівка. Отже, наші шкарпетки підсохли, тепер залишається навести трошки мотузочку, на якій вони сохнуть, чи висять, чи сохнуть. І над кожним, так, зараз трошки незручно. Угу. І там, де шкарпетка приєднана до мотузки, нам потрібно зав'язати її. Одне вушко, друге вушко. І вниз звисає ниточка. Одне вушко, друге вушко, і вниз звисає ниточка. І тут звисає ниточка. Залишається тільки написати щось до свята. Ми не будемо писати щось велике-велике. Ми напишемо тільки, який буде в нас рік. А рік буде 2025. Беремо олівець, щоб було красиво точно. 2, 0, 2, 5. І наводимо це тонким маркером або ручкою. Гелеві прекрасно підходять. Просто ідеальний варіант. 2, 0, 2, 5. Все, наша листівка з вами готова. Хай трошки підсохне і все.